Джованні Боккаччо якось сказав про цього художника: «Ми можемо з повним правом назвати його одним з флорентійських святих». Справедливість цих слів підтверджує робота італійського живописця чотирнадцятого століття Джотто ді Бондоне «Оплакування Христа». Це одна з фресок каплиці Дель Арена, що розташована в Падуї. Талановитий живописець Джотто оздоблював храми у Флоренції, Ассізі, Неаполі та Римі. У тисяча триста четвертому році в місті Падуя Джотто почав розписувати інтер'єр каплиці Святої Марії. Оскільки замовником став падуанський багатій Енріко Скровеньї, цей храм іноді називають каплицею Скровеньї. Він був побудований на місці арени античного амфітеатру, звідси друга назва – Каплиця дель Арена. Деякі дослідники вважають, що Джотто не лише розписував, але й сам проєктував каплицю. Це цілком можливо. Фрески Джотто чудово вписуються в архітектурний простір храму. Традиційні християнські сюжети художник трактує по-новому, подаючи їх як послідовну розповідь про події священної історії. Житіє батьків Діви Марії, Іоакима і Анни продовжується оповіддю про життя Богоматері та про Ісуса Христа від його народження до смерті. Замість традиційного для ікон золотого фону Джотто переносить своїх героїв у земну обстановку, зображуючи на задньому плані пейзаж або будинки. Але де звичайний для нас іконописний вигляд біблейських персонажів? Герої Джотто широколиці, кремезні, їхні важкі плащі простого крою зібрані великими складками. Художник вперше став передавати почуття через рухи та пози. На фресці «Різдво Марії» Анна простягає руки до новонародженої. Джотто зобразив цей щирий жест, аби показати почуття, що об'єднують усіх матерів світу. А ось фреска «Весільний кортеж». Над головою Марії, яка йде до церкви, сяє німб. Чому він не круглий, а овальний? Це знахідка Джотто. Можливо, уперше в історії мистецтва він змалював фігуру у профіль.
Цікаво, що на фресці хрещення Ісуса вода вкриває тіло Христа по пояс, але при цьому не досягає навіть ніг Іоанна Хрестителя. Може здатися, що це помилка художника, але насправді, за середньовічною традицією, заборонялося показувати Христа повністю оголеним. Ось фреска Воскресіння Лазаря. Серед безлічі персонажів ми бачимо нерухому фігуру, угорнену в білий саван. Це моторошне вбрання – символ того, що душа Лазаря поки що на шляху зі світу мертвих у світ живих, а його тіло – лише тлінна оболонка. Фреска «Поцілунок Іуди» ілюструє євангельську історію про те, як один з учнів зрадив свого вчителя за тридцять срібників, а його поцілунок мав указати стражникам на Ісуса. Джотто майстерно змалював потворний профіль Іуди, його злобні очі та витягнуті у поцілунку губи. А Христос уважно і спокійно дивиться зраднику у вічі, передбачаючи свою долю. Перлина каплиці Дель Арена в Падуї. Фреска Оплакування Христа. Джотто зображує релігійний сюжет як драматичну сцену прощання з померлим. До тіла сина припала Богоматір. Її відчай не проявляється ані в словах, ані в сльозах, ані в жестах, лише в погляді. Такому мовчазному вияву горя протиставлені патетичні жести Іоанна та Марії Магдалини. Невтішно тужать за померлим янголи, які літають у небі. І лише два персонажі, Йосиф та Никодим, виявляють не бурхливі почуття, а тільки притишену, зосереджену тугу. Тіло Христа наполовину приховане за масивними фігурами зажурених, загорнутих у плащі. Вони надають картині об'єму та привертають увагу до головного персонажа. Стежина веде до дерева, пов'язуючи фігури на передньому плані із сумуючими янголами. Кам'яний схил ділить картину по діагоналі, підкреслюючи глибину фатальної втрати. У живописі чотирнадцятого століття не було твору, рівного оплакуванню Христа за емоційним напруженням. Джотто закінчив роботу над фресками каплиці Дель Арена у березні тисяча триста шостого року. Зараз навіть важко уявити, яке потрясіння пережили мешканці Падуї, побачивши фрески великого флорентійського майстра.
Джотто показав євангельських персонажів схожими на звичайних смертних, які радіють новонародженому і тужать за втратою близьких. Вперше глядачі могли співпереживати людям, зображеним на картині. Вже у двадцятому столітті французький художник Анрі Матіс писав: «Коли я побачив фрески Джотто в Падуї, мені було байдуже, яка зі сцен життя Христа переді мною. Але я миттєво зрозумів почуття, що несла картина, оскільки воно було в лініях, в композиції, в кольорі».